Вот, я їй кажу, пішли в кіно, а вона не каже ні.
Нет.
Хлопці, привіт.
Я... Привет.
Привіт, президент.
Хлопці, в мене до вас така справа. Дивіться, скоро буде холодно, і наші студенти будуть сидіти вдома. Я хочу, щоб ви зробили, вигадали для них якийсь крутий відеоролик.
Ага.
Ми вигадали ні.
Ви вигадали.
Ні.
Снять дальше.
Ні.
Да, зняти крутий ролик. Будь
Ну
Ну да,
ласка.
ні.
ми не можемо.
У нас осенняя депресія.
Чому? Ну, хлопці, ну будь ласка, я впевнена, що якщо хто і може це зробити, то це тільки ви. А я вам пряники принесла.
Нащо нам ті пряники, ну?
Як заохочення.
Чого? А пряники давай. Ну ми подумаємо.
Ой, продажна ти скотина.
З цього і треба. А що? Хай все треба було починати.
Зробите? Я хочу щось таке веселе, кумедне.
Цікаве.
Цікаве, задорне щось таке.
Ну ми подумаємо.
Зробите?
Пряниками не обійдешся. Ну хер обійдешся, а ми. Ладно, залишай ці пряники і йди собі. Все.
Я на вас сподіваюся. Щось
Давай, да.
Все, дякую, президент.
веселе. Добре?
Угу, давай.
Да.
Ми щось придумаємо, да, Саня?
Але не обіцяю.
Ну що, наївся?
Да.
Ну, може, вже подумаємо з приводу цього відео, що нас просили до Роніна?
Давай спочатку подумаємо, до чого це відео приурочено.
Можливо, вибори якраз 26 жовтня.
Ні, з виборів гнать — це останнє діло. Найближче свято, яке у нас?
Здається, Хеллоуін.
От можна я прохвилю?
Ну добре, які в тебе думки з приводу цього є?
От скоро сесія. Чим тобі не сесія? Фільм жахів. Ось я собі вже це бачу. Велика аудиторія, викладач, екзамен, студенти.
Студентка. Уже одна.
Уже да, вечір, вечір, вечір.
Уже одна. Так, здала вона екзамен. Пішла. А далі що?
І залишилось одне, що залишилось.
Викладач оглядається по всій аудиторії і бачить одного лише студента.
Сам сидить.
Да.
Боїться, очкує.
Останній, останній. І прикривається отак зошитом.
Да, я бачу, да.
І що викладач? Викладач бере його і до себе викликає. А ти не хочеш, він боїться, стісняється, матюкається.
А страшно, страшно.
В общем, да ну, конечно. Вот, спустився він, і тут лежать білети. І витягує він який білет?
А єдиний квиток.
Відкриває його, а там
Сирота, єдиний квиток.
повестка.
Повістка?
Повестка!
І це жахливе кіно?
Ні.
А де страх? Де?
А потом подривається преподаватель, бере мікрофон і каже: «А сейчас для молодого парня за первым столиком посвящается песня».
Чу?
Здравствуй, небо в облаках, здравствуй, юность в сапогах, пропади моя тоска.
Да. І тут заходить офіціант і наливає йому шампанську з цього приводу.
Да, как я попал сюда, здесь не то, что на гражданке, на какой-нибудь гражданке жизнь снаружи.
За рахунок Збройних сил України.
Давай думати фільм. Сань. Ну, Сань, ну годі фігньою майтесь, давай думати, що знімати.
Штани давай знімай.
Ну які штани, ну Сань, ну давай ж просила, блін, допомогти. Є якісь ідеї?
Як зараз
Звісно, і що ти пропонуєш?
Представ собі коридор. Викладач йде на пару, група його чекає. Він заходить, сідає за стіл, починає перевіряти, кого немає, і одного немає. Влетить кому? Влетить старості. А староста, знаєш яка? Ну, які у нас старости в основному?
Ну, з Фастова або з маленького містечка Вінницької області.
Да, з містечка. Ну вони всі селючки, ну села закриті такі.
Приїхала пробитися в Київ, да?
Да. І він починає на неї, ти вообще дивишся за своїми студентами, чого не позвонила, чого не узнала.
А це, напевно, вже п'ята пара і вже їй допекло.
Да. І вона починає, це знаєш, ну, хазяїн, хазяїн, <laughs> хазяїн, вчитель, <laughs> блядь.
Да, а ще, знаєш, було б прикольно, якщо б якась красуня їй би заздрила.
Да, якась красавиця тупа, а вона розумна ж ця з Фастова, і думає, ага.
Да, і так дивиться на ту старосту.
Да, дивиться, радує, радується.
Угу. Вот, і тут старості допекло. І що ж з нею произойде? Вона зненацька крикне. Оце вона крикнула.
І в неї наче щось вселилося. Вона зовсім інакше стає, підривається, всіх починає трощити, всі налякані. Що?
Всі біжуть по партах до дверей.
До виходу, да.
Да, а вона якось темна сила їй набралася. І тільки всі підбігають до дверей, вона отак рукою закриває її. Ти що? І отак злосно поворачується кадр.
Всі загинули. І хлопець, який з нею сидів за партою, разом були сиділи, да? Він вийшов і побіг за священником. І тут забігає священник з тим хлопцем, який сидів старостою.
Який коханий, так.
Коханий. Да.
Угу.
Вони забігають в аудиторію, там вона стоїть, і вони у трупа якогось хрестик виривають, хрестик, і на неї тикає, що вона боялася. Але на неї не дійствує.
Угу. І вона бере того священника за шкібарки, така маленька тендітна дівчинка бере за шкібарки такого здоровенного священника і душить його так, так душить.
Да,
І все, він помирає. А далі що?
Священник вже мертвий, так? І тут вона оглядується і бачить свого коханого, який прибіжав до священника, згадує ті почуття. Дивиться на нього.
І бере його і кусає за шию.
А це ж таке. І він вмирає?
Так, вона висмокчує з його душу і кидає
І кидає його.
до решти тіла.
Ні, коч, історія якась дуже трагічна, походу. Давай щось таке з гарною кінцівкою.
Тоді представ. Вона бачить свого коханого. Вона одумується. Вона вспоминає все добре, що між ними було, те кохання, ті походи в кіно, парки, букети. Бере його і під дуже романтичну музику, яка вже грає, цілує його. Цілуються вони пристрасно, палко та до безтями. Але врешті-решт вона його все одно вбиває і кидає на труп.
Ну що це таке?
А таке.
А тепер уяви, знову заочка. Темно вже на вулиці. Студентка сама прийшла, шукає свою аудиторію.
8 часов вечора загубилася в нашому великому універі, напевно.
8. Темно, там одна лампа горить біля стенду. І вона дивиться, дивиться, шукає аудиторію. І відчуває, що за нею наче хтось слідкує.
Якась тривога у неї, напевно.
Да, щось таке тривожне у неї. Що ж далі? І вона починає оглядуватись, знаєш, як воно, типа, дивиться, да, може.
А ще буде круто, якщо грає така напряжена музика, яка вже грає вона.
Да. Вже грає. Ти чуєш? І вона починає оглядатись по боках, чує якийсь шум, хтось ходить. І тут починає бігти. Вона не перелякана, вона починає бігти. Що це таке? Хто в університеті є?
І за нею починає бігти він.
І не видно, хто це.
І геть не видно.
Не видно, але хтось за нею біжить.
Біжить.
Не зрозуміло чому. Макс, а можна вона трошки на місці для мене побігає?
Ну, блін, не знаю.
Ну, ти представ. Ну, можна.
Ну, зараз запитаю. Перепрошую, а не могли б трошечки на місці побігати? Для Саші?
Да.
Прошу.
Дякую. Задоволений?
Да, <laughs> да.
І тут продовжується. Біжить вона, тривога, тривожна музика, страх. Біжить, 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 біжить. І вже тут вибігає на фінішну пряму. І вже здається, що вона від нього відірвалася. І тут вона підбігає, натискає кнопку ліфту, відкриваються двері.
Да.
І тут вона!
Хто?
Ігорьок.
Ой, Ігорьок, да, це кльова тема, його всі тут звукопають, всі бояться, да, це, да, страшилка. О, а давай сіквел.
Продовження?
Да. Коротше, щоб дві дівчинки було.
Дві жертви.
Таких. Вони знову дивляться на цей розклад, вони вдвоєм такі не шарять, не знають, дивляться на цей розклад, і теж чують звук цей, дивляться по боках, думають, що за справа.
Така напряжена знову музика, але вже інша.
Да. І починають вдвох такі, уходимо, все, треба бігти. Думають, все, треба.
Угу.
Вони починають.
Все, і тут вони оглядаються і бачать, що позаду них він.
Ігорьок.
Це зло. Так. І вони кидають все, сумки і біжуть.
Починають бігти. Починають просто дуже швидко.
Бігли, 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 він за ними гониться, гониться, гониться.
Але одну він вже забрав.
І одну від нас догнав і забрав.
І залишилась одна.
Так.
Що їй робити? Подруги нема, нікого нема.
Так, вона в сльозах добігає до ліфту і повторюється той самий момент. Заходить в ліфт і вже звідти не виходить. В усіх коридорах України. Ігорьок 2. Продовження.
Ні, все-таки зло повинно бути переможене. Да, завжди, в кожному фільмі.
Переможеним, так.
Ти викупаєш?
Угу.
Тільки з дівчатами щось трапилось, завжди щось там, якісь чоловіки приходять, там їх на.
Так, так. А кого ж можна взяти такі з відомих мисливців за такою нечистю? М?
Ну, то Ван Хелсинг точно.
Ван Хельсінг, так, кого ще? Джон Константин, бачив серіал, що недавно вийшов? Джон Константин.
Ні, ну не Джон Константин, давай не Джон Константин.
А хто?
Джон Херстантін. Що?
Ну добре, добре, нехай буде з тобою Херстантін.
<laughs> Херстантін.
І третього, кого?
Третього.
Авраама Лінкольна.
Лінкольн.
Точно.
З топором, да? Він такий.
Так. І як треба якось пафосно їх так ввести в сюжет.
Вони коріша.
Угу.
Вони втрьох.
Так.
Вони зібрались.
На Житомирську вони їдуть на метро.
Що на метро?
Ну тому що.
Хай будуть на метро, як коріша. З академа, з Макдональдса їдуть на метро.
Угу.
Трьох.
Угу.
Вони знають, куди йти, в універ ідуть.
Да. І така пафосна музика з Металіки, да. Ідуть такі.
Вони круті.
Так, замедлена зйомка така, да.
Ти бачиш їх? Ти бачиш? Є. Вони круті.
Да.
Вони.
Угу. Вообще просто.
Скільки мощі, скільки мощі.
Угу.
Цьому Ігорку я не знаю.
Угу.
Ідуть вони, я вже бачу, як вони йдуть в університет.
Угу.
Вони круті.
Так.
Приходять в університет вони. Що ти думаєш? Що університет?
Ігорьок робить всюду темряву. Вони запалюють свічки.
Да.
Ідуть і шукають, шукають цього Ігорька.
Шукати, шукають. І оце вони йдуть такі, всі круті йдуть втрьох.
Угу. Да. І тут пропав перший.
Думаєш,
Да, він його схопив, і ніхто не знає, що з ним сталося.
ого, це два лишилось.
Залишилося два.
Вони двох шукають. Ну не помітили, я думаю, не помітили.
Вдвох шукають, і тут пропав наступний, другий.
Ну тут же треба помітити.
Так, і Джон Херстантін
Я, да? О, ну тобто Херстантін, да.
помічає, так оглядаються і помічає його.
Да.
Ігорька.
Ого, а що він?
Ігорьок починає за ним біжати, бо Джон Херстантін, ну, безсилий, коли сам. Чомусь так сталося. Він не може стати проти сили Ігорька.
Ото ти придумав, серйозно?
І врешті-решт він його наздоганяє. І що ж далі?
Ну він його так ефектно хватає за шию, як ото, як в фільмах.
Угу.
Хватає його за шию.
Так. І Джон Херстантін каже епічну фразу.
Думаешь, ты сильнее в темноте? Давай поиграем на моей территории.
Ігорьок його відпускає, і починається погоня.
Да, він біжить.
Вони прибігають сюди, і тут починається місиво.
І починається битва просто. Битва добра і зла. Але, на жаль, Джон Херстантін погибає.
Знову зло перемагає.
Знову зло перемагає, так, Саша?
Давай зробимо так, щоб зло було переможеним.
Що ти пропонуєш?
Перемир'я. Перемир'я, так?
Угу.
І от вони побились, і я думаю, хай це зробить Херстантін.
Угу. І що Херстантін пропонує?
Можна? Ну, каже, мені набридло. Двох його чуваків забрали, Ван Хелсинга, Лінкольна. Давай, йому набридло, давай мир. Хай буде так.
Хай буде так. А потім вони підуть і всіх воскресять, так?
Да, а чого?
Добре.
Отак от.
Угу.
Як знаєш, в кіно.
Угу. Ходять, всіх воскрешають.
Цих двох дівушек, Ван Хелсинга, Лінкольна, не, ні, Лінкольна ні.
Угу. Угу. Угу.
Хай вже спить, дідо.
Лінкольна не можна воскресати, бо він так давно вже помер, він просто легенда.
Хай, не да, він легенда.
Так. А от що з тою блондинкою, яка така, талановита була така?
Знаєш, після того, як вона побіжала на місці, вона теж легенда тепер. Хай краще теж спить.
Неймовірна історія кохання.
От ми зняли цей фільм, да? Яку ми суть принесли, яка мораль цього фільму? До чого він?
А мораль цього фільму в тім, що ми цим страшним фільмом жахів відібрали ваш дорогоцінний час.
Да.
Далі буде.